У Сарнах працівники ДАІ зупинили БМВ. При перевірці документів запідозрили, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу має явні ознаки підробки. Пізніше правоохоронці встановили, що маркувальні позначення кузова цього автомобіля змінені кустарним способом. Свідоцтво про реєстрацію правоохоронці вилучили та направили на дослідження, а іномарку помістили на майданчик тимчасового затримання автотранспорту у Сарнах. Так, з початку року працівники Державтоінспекції Рівненської області виявили 18 фактів підробки реєстраційних документів та ще 9 зміни позначень номера кузова кустарним шляхом. На Острожчині невідомі викрали ВАЗ. «Жигулі» було припарковано біля місцевого магазину у селі Вельбівно. Про зникнення власник відразу повідомив правоохоронців, і вже за годину інспектори ДАІ з обслуговування Острозького району на одній з лісових доріг помітили сліди від протектора, який був схожий з відбитками шин, які виявили на місці викрадення автомобіля. Приблизно за пів кілометра в лісовому масиві правоохоронці помітили і викрадену вазівку. Хто причетний до злочину, поки ще не знають. Добу тому схожа подія сталася і на Млинівщині. У селі Бобрин невідомі викрали «Жигулі» з двора будинку. Власник пояснив, що залишив ключі у замку запалювання, адже кілька разів на ніч привозить до хворої матері лікаря. Уже за 3 години інспектори ДАІ помітили викрадене авто неподалік даного села. Вазівка знаходилась на узбіччі та мала механічні пошкодження. Згодом було встановлено, хто саме підозрюється у її викраденні. Ним виявився місцевий 29-річний житель. Автомобіль та водія доставили у Млинівський райвідділ міліції. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Загалом з початку року на Рівненщині зафіксовано 80 випадків викрадення авто, 27 з яких ще не знайшли.
Працівниками Державтоінспекції було виявлено 22 транспортних засоби, які знаходилися у розшуку, стосовно яких були вчинені незаконні заволодіння. Також працівниками Державтоінспекції було виявлено 45 транспортних засобів, які ввезені на територію України поза митним контролем. 16 транспортних засобів було виявлено з підробленими реєстраційними документами.
По всіх фактах триває перевірка та розслідування.